Всім привіт! Сьогодні буду відновлювати систему Аквасторож. Власне, це система контролю протікання води, датчики якої встановлюються в точках ймовірного протікання води, такого, наприклад, як пральна машина, унітаз і тому подібне. Та встановлюються сервопривода з кранами на вході. Ось так от вони виглядають. Ось тут сервопривід стоїть. Власне, мені ж в роботу дісталась в такому от вигляді система, з якою я і буду працювати. Почну, власне, з самого блоку, з контролера та із проводів, які вже тут були прокинуті. А, власне, система і працювала, доки не а, завис один з блоків. Їх тут було два. А, в квартирі два входи, а, холодна, гаряча вода. От, ось перший вхід, тут ось це вхід, раз, два, датчики під унітазом, під мийкою. От, і ось іще один а, блок керування цим же ж приладом. Виглядає він досить примітивно, керування також досить примітивне та інтуїтивне. Відкрить, закрить, відключення датчиків. От і все. Що ж, власне, в самому блоці знаходиться? Ось тут, як видно, відсік для батарейок, а далі підключення. Підключення, як бачимо, цілий ряд під привода, під крани. От, і вертикально три підключення, це з лівої сторони, це на датчики протікань. Тому зараз підключаю та перевіряю, як воно працює. Але перед цим потрібно ще перевірити, чи цілі всі кабелі, які закладені на систему. Беремо тестер, мультиметр, кому як зручно. Я користуюсь режимом прозвону діодів. Це дуже зручно, тому що при е, короткому замкненні сам мультиметр подає ще й звуковий сигнал. От, тому не обов'язково дивитись на сам мультиметр, коли продзвонюєте. Шукаємо датчик, починаємо з найближчого, відкриваємо його та відключаємо провід від самого датчика для того, щоб а, виключити а, датчик із а, нашої мережі, яку ми будемо продзвонювати. Сам датчик виглядає як печатна плата, яка стоїть в пластиковому корпусі на підставці для відділення її від а, поверхні, на якій вона стоїть. А, це для того, щоб не було короткого замкнення від вологої поверхні або поверхні, яка пропускає струм.
Тепер потрібно продзвонити кожен із оцих виходів. Тут по два виходи на сервоприводи та по одному виходу на датчики. Маю на увазі от ось ці пучки. От тут три проводи — це два сервоприводи датчик, і внизу три проводи — це два сервоприводи датчик. Датчики збиті чомусь в одну групу. А тут бажано б їх би підключити окремо на кожну групу свій датчик, так як виходів на групи аж три штуки. Після того, як ми переконалися в тому, що всі провода, які у нас закладені від блока керування до датчика і до сервоприводів, цілі та в порядку, перевіряємо тепер сам блок керування. Вмикаємо його в розетку та тестимо, чи працюють всі клавіші. Далі монтуємо його на стінку, на своє місце. Ось там така закладна є, на яку вдягається просто корпус. До речі, тут були встановлені дві системи, як видно, ще одна планка монтажна знизу стоїть. Обидві системи були Classic, тобто звичайні, без всяких допів, але вони різнились по року випуску, я так розумію. Тому що на одній моделі, ось як видно, датчики підключаються на двох контактних пінах, а сервоприводи на трьох контактних пінах. Але задіяні тільки два піни в цьому конекторі. На другій же системі всі конектори двохпінові. І можна переплутати датчик з приводом. Тому краще за все їх помітити. А я помітив чорною ізострічкою, в мене помічені приводи. Коли все підключено, перевіряємо. Натискаємо клавішу «Відкрити» та «Закрити». А сервоприводи мають спрацювати. До речі, трохи пізніше я знайшов ще одну відмінність між системами. От, тобто одна раніша, інша пізніша система. От, різниця там десь в рік між ними була. Ось як на цьому видно сервоприводі, якщо придивитися. Тут встановлені оптичні датчики положення механізму відкрито-закрито. А ось таким звуком має відкриватись та закриватись сервопривід.
Якщо ви додивились до цього моменту, саме час поставити лайк цьому відео, підписатись на наш канал та прокоментувати. Так, власне, з сервоприводами це все. Тепер підключаємо датчик протікань та перевіряємо саме його. Підключаємо двохпіновий роз'єм та беремо, підключаємо датчик, на ньому, до речі, також двохпіновий роз'єм, та ще два додаткових двохпінових роз'єма для підключення паралельно ще додаткових датчиків. До речі, виробник не прописує, скільки їх максимальна кількість може бути. До речі, як тільки підключив я датчик, одразу ж спрацював блок керування на протікання води. До речі, від вологих пальців таке може бути. Протерши насухо, встановлюю датчик на місце. Для теста перевіряю, ось система працює нормально, не спрацьовує. От тепер проводимо тест водою безпосередньо, на що він має спрацювати. Наливаємо трохи води, небагато. І ось система вже спрацювала. Спрацювала вона досить швидко. Ось як в принципі бачимо, крани перекриті на подачу води. Все добре. Власне, якби це була десь порвана шланга або лопнувша труба, вода б вже перекрилася б та не поступала б в квартиру. Так захистить ця система вас від затоплення ваших сусідів. Для того, щоб спрацював датчик, ось ці контакти на платі має закоротити вода. Ось, власне, система сигналізує про те, що є протікання води, також система перекрила подачу води в квартиру. Після цього ми можемо примусово кнопкою відкрити крани подачі води. Ось, власне, ось так. І крани відкриті. Знову є вода. Якщо у нас є де протікання в квартирі, ми йдемо і шукаємо це місце. Я думаю, що довго воно себе не змусить чекати та проявиться. До речі, для легшого пошуку місця протікання є системи з зонуванням, там, де підписані зони. І там, де буде протікання, власне, на тій зоні буде відображено на самому блоку керування, що тут є протікання. І ви вже шукаєте локально по тому місцю, де у вас яка зона, і ліквідуєте аварійне протікання.
Але, на жаль, в нашому випадку не все так просто, як могло би бути. У нас система налаштована на максимальну чуттєвість, тобто датчики максимально чутливі до вологи, і навіть в вологому приміщенні вони можуть спрацьовувати на закриття кранів. Власне, з цієї причини я і займаюся цією системою. От. Тут є такий байпас. А ось, як бачите, чорний такий одягнений на контакти байпас. А це максимальна чутливість датчиків. Коли ми знімаємо цей байпас, датчики мінімальна чутливість. Тепер після цієї процедури на вологе повітря датчики не мають спрацьовувати. Тестимо. Все добре, система не сигналізує, тому що попередні рази вона одразу сигналізувала про протікання. Тепер перевіряємо сервоприводи, щоб система працювала коректно і не підвисла, тому що в цих систем таке буває. І тепер обов'язково ще один контрольний затест. Підключаємо датчик, який у нас, до речі, вологий, вологі пальці. Підключаємо зараз двохпіновий роз'єм на сам датчик на плату. При підключенні датчика не спрацювало, опускаємо в воду, все працює. Все чудово. Можна збирати датчик, підключати систему та вводити її в експлуатацію. До речі, на системі є ще така аварійна кнопочка посередині відключення датчиків на шістдесят хвилин. Це якщо ви миєте підлогу, вологе прибирання, десь намочили датчик, ви прибираєте вологу з-під датчика, витираєте його насухо, але, до речі, просто протерти, наприклад, серветкою. От, деяка волога ще залишається на датчику, ви натискаєте цю клавішу, у вас з'являється вода, відкривається, і є шістдесят хвилин, тобто година на те, щоб датчик у вас е- висох. От, і не спрацьовувала система. Ну, от, власне, посередині тут кнопочка трошки нижче між е- клавішами відкриття-закриття і індикацією робота. І в мене є ще два сервоприводи, які потребують ремонту, тому що вони були зламані з ціллю відкриття води. Бо система повисла і від самого блоку керування сигнала не було, тому люди ось таким методом відкрили собі воду.
Власне, що я вам хочу показати? Хочу показати, як влаштовано всередині сервопривід. От, власне, це сам мотор з редуктором сервоприводом. А, ось так він виглядає цілий. Там ще шестерня, тут шестерня а, нарізана на важелі. От. І тією шестерньою повертається зубчатий важіль і перекривається, відкривається вода. А точніше шаровий кран. Тут в мене буде, скоріш за все, обидві заміни. На одному з них шестерня десь згублена. От, а я спробував, припаяв провода. В принципі, сервоприводи вони робочі, працюють, але на них немає оптичних датчиків. Якщо я знайду окремо оптичні датчики положення а, крану, то, можливо, один з цих сервоприводів стане на своє місце. Але інший доведеться замінити, тому що ось такої шестерні на нього вже немає. І де вона, це знає тільки історія. Всім дякую за перегляд. Бажаю вам не ламатися, без аварійних ремонтів, а тільки нові монтажі встановлення систем.